Жовтоводський міськвиконком. На чергове засідання виконавчого комітету, яке відбулося днями, завітали представники ініціативної групи комунального майдану. Чим на цей раз були стурбовані люди? Відповідь на це питання ми вирішили дізнатися у адвоката ініціативної групи Володимира Абрамова. Доброго дня.
Доброго
Ми знову бачимо вас біля виконкому. Що на цей раз привело вас сюди?
На этот раз опять сообщение людей о том, что опять будут рассматриваться тарифы, к сожалению, да. Это уже, ну, по моим подсчетам, наверное, шестой или седьмой раз. Новых. Они уже, правда, не 4 с лишним гривны, они будут примерно 2 с лишним гривны. Это, ну, еще раз, речь не о сумме тарифа. Может быть, будем платить и 10 гривен, неважно. Нам, когда надо менять трубу реально, которая течет, то мы готовы платить и 100 гривен. Вопрос в том, что люди должны видеть реальные услуги, и за эти услуги готовы платить реальные деньги. Пока система не поменялась. Нельзя так рассматривать вопрос о тарифах, потому что есть требования в законе. Я уж, пользуясь случаем, скажу руководителю коммунального предприятия, юридической службе о том, что для того, чтобы принять тарифы в городе по коммунальным услугам, имеется в виду обслуживание дома и придомовой территории, необходимо выполнить два требования. Первое. Во-первых, если вы хотите изменять тарифы, надо сделать сообщение этим субъектам хозяйствования, которые хочет изменить тарифы, в органе массовой информации. Для «Желтых вод» это газета «Желтоводские вести». Потому что эта газета учреждена Желтоводским городским советом. О том, почему вы собираетесь изменять эти тарифы, какие были прежние тарифы, что вас подвигло на изменение тарифов, ну и другая информация. Это во-первых, первое условие. Второе условие. Все решения исполкома или городского совета, которые касаются тарифов, должны быть опубликованы в газете «Желтоводская вести». Не на сайте, который они называют официальный сайт. На самом деле сайт официальный становится только тогда, когда будет, как в других городах, распоряжение городского головы. Тогда этот сайт будет официальный. До тех пор этот сайт неофициальный, ну бог с ним. Вы решили на сайте опубликовать, но там в законе ж написано, что нормативные акты органа местного самоуправления должны публиковаться в газете, учредителем которой является этот орган местного самоуправления. Такой газетой в городе является газета «Желтоводские вести». Вы должны сделать здесь две вещи. Первое – опубликовать проект этого решения для обсуждения. И второе – опубликовать непосредственно само решение. Этого не сделано до сих пор. Поэтому, конечно, есть основания для обжалования, если примется такое решение исполкомом о новых тарифах. Тем не менее, ну, сколько уже мы ходим, сколько уже сломано копий, сколько уже было обещаний и городским головой, руководителями ЖКХ о том, что не будут тарифы принимать, по крайней мере, без реформирования. По поводу реформирования, значит, выступал начальник ПЖРО и руководитель этой организации, говорят о том, что, ну, фразы, которые мне непонятны, перестройка – это развал в пределах страны, а реформирование, я так понял, это развал в пределах предприятия. Но это такое понимание перестройки развала, наверное, непонятно в существующей ситуации. Уже все говорят, изменитесь, уже закон вышел, изменитесь, пожалуйста. Повернитесь лицом к людям, которые вы предоставляете услуги, клиенту. Клиент король, но не вы короли. И сидите, ждете, что вам будет опять за счет завышенных тарифов или повышенных тарифов платить зарплату. Но не будет таким образом. Ну как, фонд оплаты труда у них примерно 20 миллионов. Денег заходит примерно 20 миллионов. Ну поднимем тарифы. Но будет 25 миллионов заходить. Ну не хватит этих денег все равно. Не бывает так. Значит, у вас какие-то проблемы. Значит, надо изменить структуру, сократиться. Ну не может так, что люди платят деньги, а ничего не делается. Такого быть не может, однозначно.
Скільки вже часу б'ється ініціативна група, а фіналу все ж таки не видно досі, так?
По поводу б'ється <laughs> ініціативна група, мені пригадується, що це щука об лід б'ється. Ініціативна група не б'ється. Она, собственно говоря, методично, целенаправленно идет к цели. И я вам скажу честно, что есть некие события, как говорит Пушкин и Бог-изобретатель, которые говорят о том, что мы идем в правильном направлении. Ну, вы помните, когда в мае мы заслушивали директора коммунального предприятия Кудрявцева о том, что он сделал по поводу реформирования, то в этот день был принят закон, собственно говоря, который разрушал монополию жилищно-коммунальных хозяйств в Украине. То есть, ну вот есть как бы такое. Кроме того, все, что сейчас делается в стране, все направлено в том направлении, в котором шла инициативная группа. Цель инициативной группы ну, не сделать революцию. Цель инициативной группы не допустить дальнейшее бездействие предприятия, которое должно оказывать услуги жителям нашего города. То есть все услуги должны быть, во-первых, оказаны реально, и за них мы должны платить реальную плату. Другого варианта быть не может. В любой стране, в которой мы считаем как цивилизованную страну демократическую, такого нет, что люди платят, ничего не получают. Ну, знаете, ну это в Америке бы затягали бы уже по судам. Ведь с 2013 года, с 10 июля принятого решения сессии Желтоводского городского совета, когда еще тогда предлагали вести подомовой учет, на сегодня все то же самое. Я недавно просматривал решение этой сессии. Решение это было тогда революционным. Его надо было просто исполнять, это решение сессии. Вот и все. Там и написано, как контролируют качество жителей домов. То есть, ну, очень неплохое решение. Акты выполненных работ тогда еще были. Есть у нас уже, скажем, договоренности с городским головой, вроде бы пришли к консенсусу. Вроде бы у нас нашли понимание мы, точки соприкосновения. Тем не менее, я так посмотрю, ну, наверное, здесь нет команды в этом здании. Наверное, как говорит Посол Канады в Украине: не назначайте дубовых людей, которые будут отвечать за сотрудничество с НАТО. Но, наверное, я тоже хотел бы процитировать. Ну, надо назначать людей компетентных, людей, которые хотят чего-то сделать, и людей, которые были бы в вашей команде. Потому что если городской голова тянет туда, первый заместитель городского головы тянет туда, директор коммунального предприятия вообще судится с исполнительным комитетом, но мне это непонятно вообще. То есть в данном случае система, принцип «разделяй и властвуй», ну, будет не на пользу и нам, жителям, и в том числе им.
Після того, як Володимир Абрамов пояснив членам виконкому причину свого візиту, міський голова запевнив, що питання підвищення тарифів на порядку денному не стоїть. Далі пряма мова.
Нет, тарифов сегодня не будет. Если хотите присутствовать, никто не запрещает присутствовать на заседании. Ну, в принципе, я говорю, хочу еще раз повториться, то, что, если вы помните, я говорил, это самое, значит, сначала мы сделаем реорганизацию, а потом тарифы.
Мне непонятно, почему так происходит.
Ну, хорошо, мы вас услышали, значит, протокольно записали.
З кожним днем все більше жовтоводців об'єднуються в будинкові комітети. Члени виконкому розглянули декілька питань, які стосувалися таких об'єднань. На сьогодні в місті створено вже 11 будинкових комітетів. У виконкомі розробили методичні рекомендації, своєрідний путівник по створенню будинкових комітетів. Також було запропоновано полегшити процес легалізації будинкових комітетів і ці обов'язки покласти на Центр адміністративних послуг при виконкомі.
Все, що не робиться, і мої пропозиції, це робиться саме для людей. Розумієте, людина не повинна ходити по кабінетам і коридорам виконкому, вона повинна зайти. Ми для того і створили центр адміністративних послуг, де людина приходить інтелігентно, сучасно, отримує послугу. Якщо щось незрозуміло, є на це спеціаліст, який зателефонуйте, він спуститься і дасть пояснення. Але ви розумієте, я зараз вам, коли ми перейдемо до методичних, я вам поясню. Закон складається з двох частин. Першу частину дозвіл надає міська рада, а другу – виконавчий комітет. То чому людина должна ходити по кабінетам, в оргвідділ, тоді десь шукати мене, десь шукати юриста, коли вона може повноцінно прийти, здати документи і отримати, опять прийти через місяць, отримати свої документи назад.
3 місяці.
Якщо треба якась допомога методична, ми завжди спустимося, або він підніметься до нас, ми отримаємо. Ну, ось при будинковий комітет, які зараз сидять, це люди, і хай вони вирішують, як краще їм тоді. Давайте спитаємо у них, що краще.
Я сюди вже ходжу 2 місяці, 2 місяці і 3 неділі на сьогоднішній день.
Ну, перш за все, хочеться почути законодавчо визначені підстави включення процедури легалізації органів самоорганізації населення до адміністративних послуг. І якщо це адміністративна послуга, чому тоді не включається до переліку адміністративних послуг і ще одна процедура, така як надання дозволу на створення органу самоорганізації населення? Перш за все, перелік адміністративних послуг затверджений розпорядженням Кабінету міністрів номер 523 від 16.04.2014 року. І в переліку, який визначив Кабінет міністрів, дана адміністративна послуга відсутня.
Я вбачаю доцільним включити саме дану послугу до переліку адміністративних, оскільки, якщо вивчаючи закон про надання адміністративних послуг, у мене немає зараз його примірника, там так, дійсно написано, що перелік затверджується постановою Кабміна, але він не є вичерпним. Вичерпним є в постанові. А закон передбачає, що до цього переліку органу місцевого чи місцевого самоврядування можуть бути включені й інші послуги.
В принципе, я считаю и предлагаю всем дать возможность людям реализовывать свои права.
Самое интересное то, что тут два человека за, а вроде как тут все члены исполкома сидят против того, чтобы люди приходили и получали. Тут стоит вопрос в том, значит, я так понимаю, что, значит, в правовом поле, чтобы юристы просмотрели, или надо дополнить чего-то, или не то самое. То, что, скажем так, воно должно надаваться в административном центре надання послуг, да. Человек пришел в одно место, получил, все сделал. Но тільки надо прописать так, чтобы сказать, було все в рамках закона.
Після обговорення члени виконавчого комітету все-таки погодились, що легалізація будинкових комітетів має бути якомога простішою для людей, та затвердили документи, які допомагатимуть у цій справі.
Поздравляю всех жителей города Желтые Воды, слава богу, значит, приняли вот эти все документы. И я надеюсь на то, что спасибо, скажем так, инициативной группе, спасибо нашим неравнодушным гражданам, в принципе, спасибо виконавчому комитету, депутатскому корпусу, что мы совместно все с вами немножко зашевелили, расшевелили то, что есть. Я не знаю это самое, но, по крайней мере, на сегодняшний день зарегистрировано уже 11 будинковых комитетов, 2 принятия, сегодня мы остальные принимаем. И чем будет больше, я думаю, что в ближайшее время должно быть их много-много-много в каждом доме комитеты, тогда будет проще работать и нам, проще работать будет и это самое, значит, службам, которые обслуживают дома, значит, и, в принципе, жители будут видеть все то, что делается, и контролировать этот процесс, что самое главное, чтобы все было прозоро, понятно.
Як положено. Так что я с этим всех нас и поздравляю.
Ну що ж, перші кроки назустріч жовтоводцям зроблені. Тим часом у відділі освіти проводиться внутрішня оптимізація з метою економії коштів, яких у жовтоводській освіті постійно не вистачає. Це питання також піднімалось на виконкомі. Отже, частину працівників шкіл та дитячих садочків невдовзі буде скорочено.
З 1998 року рішеннями виконкому вводились додаткові штатні одиниці в навчальні заклади, майже всі навчальні заклади. Це була необхідність для надання більш якісних освітніх послуг. І з 98 року ні разу ми на виконкомі не перезатверджували ці штатні одиниці. Входячи в те становище, що у нас дефіцит фонду оплати праці, ми зменшуємо ці штатні одиниці на 8,5 одиниць і просимо вас підтримати введення 18,75 штатних одиниць.
Скорочувати людей дуже важко, оскільки розраховано педагогічне навантаження і 2 місяці треба попередити людину про скорочення. Я думаю, що отакий баланс, який зараз склався, десь 250 штатних одиниць не заповнені, і цим самим відділ освіти економить кошти. Ми пішли на ряд таких кроків, виходячи з акту ревізії, фінансової ревізії, яка зауважила нам про неможливість введення додаткових, я скажу, штатів за рахунок за рахунок штатів, наприклад, навчального закладу. Ми за рахунок там обслуговуючого персоналу ввели ставку лаборанта, а це визнано зараз неправомірним, і ми змушені йти на скорочення цієї ставки, як і скорочення 0,25 по кожному завучу. От. Але є такі моменти, які вимагають збереження. Наприклад, введення ставки ми вводили програміст, вчитель-програміст. Це вчитель, який надає допомогу, це спеціаліст, програміст, який надає допомогу вчителям-предметникам, які викладають конкретні предмети. Ревізія вказала нам на те, що ми повинні перейменувати ці ставки, наприклад, вчитель-програміст в інженер-електронік, оскільки в переліку Професій, саме така професія вказана, затверджена Кабміном. Ми теж на це зараз змушені йти, але при цьому, ми тут у виконкомі, може, й не відчуваємо, але при цьому людина має прийняти рішення, оскільки вона втрачає педагогічний стаж, вона втрачає відпустки 24 дні, вона втрачає право на надбавки. Тобто от із зміною назви, і ми повинні йти на такі речі, ми йдемо, ну, куди діться, зауваження, ревізії, пропозиції, вони обов'язкові для нас в акті ревізії. Тому дійсно йдемо на це. Але частину цих ставок просимо зберегти.
Тож 1 вересня міські заклади освіти почнуть роботу вже з оновленою штатною чисельністю.